The police, fuck, fuck the police. Брат, не дай этим легавым погубить свою жизнь. Не дай, fuck the police, fuck, fuck the police. Брат, держись до последнего, стой, не сломись.
По вопросам таким, дивіться, а хотіли б отримати ваш комен-, ваш коментар стосовно ситуації, яка мала місце в с-, минулу суботу в Мукачеві, там, з п'яною співробітницею поліції. Ну, що затримали за кермом, сто тридцяту написали.
Пересіла там щось чи що?
Що яка пересіла за кермо. На прізвище Богданова. Це, це не з ваших?
Богданова?
Ну, ну це я вже знаю, кстати, да, що Богданової у вас немає.
Богданова у нас немає.
Може це, ну, я переб'ю, може це не патрульної поліції, може просто співробітниця поліції.
Знаєте, насчет просто співробітниці поліції, ну, я не люблю, коли об'єктив дивиться, чесно.
Ну, естественно, такі питання, блядь.
Суть питання в чому? За нашу інформацію, не знаю, правда, неправда, чому ми хотіли вас вияснити. Що в суботу була ситуація, що патрульні в Мукачеві доганяли автомобіль, е, пасажир з водієм пом-, помінялися місцями, ну, якоби новий водій оказався якась поліцейська Богданова, ну, може не патрульна, може просто сотрудник поліції, яка навіть відказалась е, проходити освідчення на алкоголь, тобто її записали по отказу.
У нас Богданової немає патрульної.
Ну, це я вже, я вже це знаю, да, я вже знаю, що у вас нема співробітниці, ну, може, було, не було. Я думаю, що все-таки такі випадки мали би до-, доводитись до керівництва, бо це екстраординарні випадки, коли самі співробітники там, навіть просто поліції.
Знаєте, якщо, якщо, якби, якби був якийсь співробітник поліції, то, ну, я би це знав.
Ну, так от чого, ну, якби, чого й питаю.